Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословена, помазана сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, сьогодні радий провести з вами цей ефір, з'єднуючись в Божих обітницях Слова Божого, дозволяючи Духу Божому стверджувати нас в перемозі Ісуса Христа, даючи нам ствердження в істинах Божих, дозволяючи нам дивитися через перемогу Ісуса Христа в нашому житті і приймаючи від Бога настанови, істинах і ствердження для покликання, яке ми маємо від Господа для нашого життя. Від вас, будь ласка, вподобайки, так само зробіть репост на вашу фейсбучну сторінку, пошліть ссылки вашим друзям або знайомим у ваші групи, нехай більше людей можуть доєднатися до цього післання. І я благословляю вас, щоб життя Боже через вас було проявлене. Самим найголовнішим свідоцтвом вашої віри вас будуть супроводжувати оці ознаки. Самим основним благословінням, яким ви являєтесь для цього світу, ви являєте їм волю нашого Отця, проявляючи Його царство у вашому житті. І я вірю, що це можливо для кожного, хто народився згори. Це можливо, і це не із-за того, наскільки ми досконалі, а це із-за того, хто живе всередині нас, хто є повнота, наповнююча все у всьому. Я вірю, що сьогодні якраз той час, в якому ми знаходимося, коли ми беремо істини Божі і ми дозволяємо цим істинам впливати на наше життя, то ці істини дають нам торжествувати в кожній сфері життя. Я спостерігаю як за своїм власним життям, так і за життям багатьох людей, яке доступно мені для того, щоб бачити це. І я розумію, яка є велика різниця поміж тими людьми, хто тримається Божого Слова і стоїть на Божому Слові, і тих людей, які просто живуть ситуативно. Коли в них усе добре, вони забувають про Бога. І коли приходить якийсь виклик, вони згадують про це: о, чому це не працює, а чому це не працює, а чому це в моєму житті не працює. А потім, замість того, щоб розібратися з собою, із своїм серцем, вони починають звинувачувати когось. О, ти це говориш, а воно не працює. Чому ти так рішив? Ну, бо в мене воно не працює. Так, бо ти не використовуєш це слово, ти не стоїш на цьому слові, ти не приймаєш його, безусловно, вірою. Ти не дозволяєш цьому слову збудовувати твоє життя через ці Божі обітниці. І коли ти так себе ведеш, коли ти так живеш, то в чому причина?
Тобі треба змінити свій підхід до цих основних речей, дозволяючи Духу Божому, дозволяючи істинам Божим, щоб вони керували твоє життя. В ім'я Ісуса Христа. Я сьогодні говоримо про найбільше благословення, яке ми маємо в Ісусі Христі, це представляють Його Царство. Я скажу так, що Він довірив нам свою перемогу. Він довірив нам через обітниці свого Слова весь той здобуток, який Він здобув для нас на Голгофському хресті. Він сказав: я даю вам його, щоб ви ним могли жити, тепер користуватися. І це дозволить людям, які є навколо вас, пізнати, що я з вами, ви зі мною, ви частина, царства, коли будете робити ці речі. Хотів би прочитати із 1 Івана, перше післання Івана, 5 розділ, перших 5 віршів. Він каже: кожен, хто вірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. І кожен, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від Нього. З того дізнаємося, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога та виконуємо Його заповіді. Бо це любов до Бога, дотримуватись Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі. Адже кожен, хто народжений від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. А хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син? Досить, досить відоме місце, досить відоме свідоцтво. І я хотів би, щоб сьогодні ми дозволили Духу Божому дати нам тверде розуміння абсолютної перемоги. І я хочу, щоб ви зрозуміли наступне, що наша перемога – це не із-за того, хто ми. Це із-за нашого розуміння Його відношення до нас. Чому я переконаний, що моя дружина буде себе так вести? Бо я знаю, на чому будуються наші відносини. Я переконаний в тому, що ті відносини, які у нас є, вони є свідоцтвом гарантії її рішень, її поведінки, як і моїх рішень, моєї поведінки. Чому я так твердо кажу? Бо я знаю, що є між нами. Я знаю, на чому строїться ця відносина. І це дає мені сміливість, це дає мені переконання, це дає мені свідоцтво того, що це є гарантія.
І Іван бере якраз цю частину, знаєте, ствердження, і він каже, кожен, хто вірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. І далі, свідоцтво того, що ти народився від Бога, ти любиш того, хто народив. І ти любиш і того, хто народився від нього. Тобто ти любиш Бога, і ти любиш тих, хто люблять Бога. О, це є сильне свідоцтво. Чому? Бо це дає переконання. І він каже, з того дізнаємося, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога та виконуємо Його заповіді. Ага. Знаєте, ти не можеш любити Бога, якого ти не бачиш, а ненавидіть ближнього свого, якого ти бачиш. Бо так, як ти відносишся до того, хто створив цього ближнього, ти так само відносишся до самого Бога. Знаєте, лицемірство заключається в тому, що є християни, які розказують про велику любов до Бога, але вони терпіть не можуть свого ближнього. І дьявол використовує ці речі для того, щоб руйнувати їхнє власне життя. Він каже, любов, бо це любов до Бога, дотримуватися Його заповідей. Заповіді Його не тяжкі. Кожен, хто народився від Бога, перемагає світ. Є багато викликів, є багато спокуси сьогодні навколо нас. І єдиний спосіб, як ми можемо перемогти цей світ, як ми можемо перемогти виклики цього світу, це стать на відносини з Богом через Його заповіді. Це прийнять Його любов і дозволить в нашому серці проявлятися цій природі любові. Я недавно говорив із перше послання Коринфянам, 13 розділ, Божий погляд на любов. А це є Божа сама природа. Коли я приймаю Божу природу, коли я з'єднуюся, народжуючись згори, мій дух з'єднується з Духом Божим, і всередині в мене зароджуються плоди Духа. Або плод Духа, або результат перебування Духа Божого в мені, він народжує плоди Духа. Це не мої зусилля. Це не те, що я виробляю в собі. Це не те, що я такий добрий, я все в собі виховав. Ні. Це є робота Божої благодаті, коли результатом перебування в мені Духа Божого всередині мене народжується природа Бога. І коли люди кажуть, о, а де я можу взяти миру сьогодні під час війни? Де я можу знайти спокою? Де я можу знайти ствердженість? Як я можу не дратуватися, коли я бачу таку несправедливість?
Відповідь дуже проста. Від Духа Божого, який живе всередині тебе. Він дає тобі силу перемагати цей світ. Він дає тобі силу перемагати спокуси цього світу. Дьявол знає, що ми знаходимося ще в людському тілі. І наша гріховна природа, вона збуджується від того, що вона бачить. Вона реагує на речі, які приходять до неї зовні. Але ти маєш зрозуміти, Бог не просить нас щось робити, якщо Він наперед знає, що ми це не зможемо зробити. Але коли Він щось просить нас зробити, то я хочу тебе запевнити, це тільки по одній причині, що Він твердо знає, що ти можеш це зробити. І коли Він тобі щось про щось говорить, це говорить тільки одне, що Він знає, що всередині тебе є плоди Духа, які є від Бога. І він каже, адже кожен, хто народився від Бога, перемагає світ. І перемога, що перемогла світ, це наша віра. Це вам відповідь. Чому у багатьох людей не виходить бути переможцями над спокусами гріха, обставин, емоційні речі? Чому? Бо вони не хочуть збудовувати себе в Слові Божому. Віра народжується від почутого слова, слова про Христа. 10.17 Римлянам. І якщо я не перебуваю в Слові, якщо я не дозволяю Божому Слову проростати в моїй свідомості, в моїх почуттях, емоціях, в моїй волі, то я завжди буду, знаєте, тим, хто не може твердо в цьому стояти. Приходить вітер, приходить, тиск на життя, і людина дуже швидко опускає руки. Чому? Тому що не перебуває в вірі. І він каже, хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син. Ісус, який живе в мені, який живе в тобі, є Божий Син. Це є запорука того, що цей Ісус, який живе всередині тебе, не може мати жодної поразки. Я хочу, щоб ти це почув. Ісус в тобі завжди переможець. Тепер не я живу, а живе через мене Христос, Павло каже. Я хочу, щоб ти разом із Павлом це говорив. О, я живу цією перемогою. Я маю за цього благословіння. Чому? Бо той, хто помазаний, хто має всю владу, всю силу, він вибрав жити всередині тебе і всередині мене.
І це є гарантія того, що ти не можеш потерпіти поразки. Це є гарантія того, що ти не можеш потерпіти поразки із-за викликів цього світу, бо той, хто в тобі, більше, ніж весь цей світ. Бо той, хто в тобі, він є сила, помазання, влада. І це моя і твоя відповідальність навчитись користуватися цим. Навчитись жити відповідно Слова Божого, яке говорить про це. А хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син. Дорогоцінні, я довіряю вас в руки Божої благодаті, щоб ви могли дозволити Духу Святому стверджувати вас в цих речах. Де мені взяти терпіння? Там всередині Дух Божий воспроизводив всередині тебе свій плод Духа або результат перебування Духа Божого всередині тебе. Він дасть тобі терпіння, Він дасть тобі лагідність, Він дасть тобі прощення, Він дасть тобі силу почати заново. Тоді, коли ти розчарований, коли твої руки опускаються, повертайся до Духа Божого. Він даний тобі для того, щоб ти міг виконати волю Божу. Бог знав, що ми своєю силою не можемо виконати Його покликання. Тому Він каже, ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас і будете моїми свідками. Дух Божий прийшов на твоє і моє життя. І Він зробив нас сильними. Він зробив нас переможцями. Він зробив нас ствердженими в Божих істинах, щоб ми могли в цьому перебувати завжди. Дорогоцінні, я благословляю кожного з вас, щоб ваші очі були спрямовані на ці Божі благословіння, які належать вам по праву, щоб ви бачили себе переможцями, щоб ви говорили про себе як переможці, щоб ви жили так. В ім'я Ісуса Христа. Я довіряю вас руки Божої благодаті. Я вас благословляю жити переможно. В